У цьому відео ми дослідимо одну з найцікавіших таємниць Всесвіту – величезний порожній простір, для якого немає пояснення. Якщо ви хочете дізнатися про найбільшу порожнечу в космосі, то ви потрапили саме туди, куди потрібно. У цьому величезному Всесвіті є незліченна кількість галактик, розкиданих навколо, що утворюють величезні космічні структури, ніби безкінечний океан зірок. Але є щось ще. Величезна порожнеча, настільки велика, що важко осягнути, настільки величезна, що вона ставить під сумнів усе наше знання про Всесвіт. Неймовірно, правда? Як утворилася така величезна порожнеча? Чи змінить ця космічна діра наше розуміння Всесвіту? І чи приховує вона в собі ознаки сил, про які ми ще навіть не здогадуємося? Всесвіт – це не просто набір зірок, галактик і планет. Насправді, все це разом утворює гігантську космічну павутину, схожу на павутиння. Ця павутина складається з довгих ниток галактик, як сітка, що з'єднує віддалені точки. Уявіть собі це як рибальська сітка, але в масштабах Всесвіту. Ці області між нитками, ці космічні діри називаються войдами. Що ж таке ці войди? Вони схожі на гігантські порожні мильні бульбашки, розкидані по всьому Всесвіту. Уявіть собі космічну губку, як у вашій ванній кімнаті. А войди – це простір між цими бульбашками. Більшість войдів маленькі, але деякі з них дуже великі, наче російські матрьошки, тільки у всесвітньому масштабі. Войд Кей Бі Сі – найбільший з усіх, справжній гігант у світі войдів, космічне чудовисько. Цей войд Кей Бі Сі названий на честь трьох астрономів – Кінана, Баргера та Кові, які його відкрили. Він настільки великий, що простягається на майже два мільярди світлових років. Це означає, що якби ви могли подорожувати зі швидкістю світла, вам знадобилося б два мільярди років, щоб дістатися від одного його краю до іншого. Уявіть, два мільярди років. Це як подорожувати з Києва до Львова і назад незліченну кількість разів. Дуже багато разів. А щоб краще зрозуміти, діаметр спостережуваного Всесвіту становить близько дев'яноста трьох мільярдів світлових років. Тож пустота Кей Бі Сі займає значну частину відомого Всесвіту. Уявіть собі величезний кавун, а всередині нього порожнина розміром з апельсин. Або ще краще, уявіть велику миску вареників, а в ній порожнє місце розміром з тарілку, де немає жодного вареника. Тепер розумієте, наскільки вона велика. Ця порожнеча настільки величезна, що вона впливає на рух галактик всередині неї та навколо. Наша галактика, Чумацький шлях, знаходиться на краю цієї гігантської порожнечі, поза нею. Коли вчені подивилися на розподіл галактик у нашому Всесвіті, вони помітили щось дивне. Це як коли ти йдеш на ринок шукати свій улюблений пончик, а знаходиш тільки хліб.
Вони побачили, що галактики розподілені нерівномірно, як коли ти печеш кекси, один великий, інший маленький. Вони знайшли величезну ділянку, справжню космічну пустелю, де галактик було дуже мало. Зовсім як футбольне поле моєї команди після перерви, нікого там немає. Це показало, що ця частина Всесвіту відрізняється від інших. Це як знайти особливий хліб у звичайній пекарні. З часом астрономи зібрали більше даних і підтвердили, що ця область є дуже великою порожнечею, яку сьогодні називають порожнечею Кей Бі Сі. Ці величезні порожні простори в космосі дуже цікаві, бо вони змушують нас замислитися над тим, як виник і розвивався Всесвіт. Всесвіт почався з Великого вибуху, величезного вибуху, який створив усе, що ми бачимо сьогодні. Після Великого вибуху, завдяки гравітації, матерія почала збиратися разом. Протягом мільярдів років ці згустки матерії сформували зірки, галактики та величезні скупчення галактик, подібно до того, як краплі дощу утворюють річки, а річки зливаються в моря. Але матерія не була рівномірно розподілена у Всесвіті. Уявіть собі деко з пирогом. Деякі місця товсті та золотисто-коричневі, а деякі тонкі та майже прозорі. У деяких областях було дуже мало матерії, і ці області стали войдами, пустелями Всесвіту. Void Кей Бі Сі – яскравий тому приклад. Він такий же великий, як, скажімо, Біловезька пуща, але в космосі. Хоча порожнеча Кей Бі Сі майже повністю порожня, але в ній все ж таки є деяка матерія. У ній є галактики, але вони дуже далеко одна від одної. Це як шукати голку в копиці сіна, але ця копиця сіна – це типу весь Всесвіт. Це ускладнює для астрономів вивчення того, що знаходиться в цій порожнечі. Це як шукати піщинку в океані, розумієте? Вчені знайшли всередині нього сліди розрідженого газу та темної матерії. Темна матерія – це загадкова субстанція, яка не випромінює світло, але має потужний гравітаційний вплив на Всесвіт. Вчені вважають, що темна матерія могла зіграти значну роль у формуванні пустот, таких як пустота Кей Бі Сі. Одна з найзагадковіших речей щодо порожнечі Кей Бі Сі – це те, як вона впливає на нашу галактику. Чумацький шлях та сусідні галактики рухаються швидше, ніж очікувалося. Деякі вчені вважають, що це пов'язано з нашим розташуванням на краю величезної порожнечі, яку називають порожнечею Кінана, Баргера та Ковікі, де гравітаційне тяжіння слабше. Оскільки в цій порожнечі менше речовини, зовнішні галактики сильніше притягуються іншими масивними структурами у Всесвіті. Уявіть, що ми як гілочка в річці, яку течія виносить геть від порожнечі, або як каяк, що пливе річкою і віддаляється від берега. Це може пояснити, чому наша галактика рухається так швидко порівняно з іншими галактиками в більш щільних областях. Це як порівняти швидкість швидкісного поїзда в годину пік у великому місті зі швидкістю переповненого трамвая.
Ще одна цікава річ полягає в тому, що порожнеча K B C може бути пов'язана з таємничим поняттям темної енергії. Темна енергія – це сила, яка змушує Всесвіт швидко розширюватися. Деякі дослідники вважають, що величезні порожнечі у Всесвіті, такі як порожнеча K B C, можуть допомогти нам зрозуміти темну енергію. Оскільки в цих порожнечах менше матерії, вони створюють унікальне середовище для вивчення того, як працює темна енергія. Вивчаючи розширення порожнечі K B C, вчені можуть дізнатися більше про загальне розширення Всесвіту. Розуміння пустоти K B C дуже важливе з багатьох причин. Це дозволяє вченим удосконалювати моделі еволюції Всесвіту, так само як ми випікаємо хліб у печі. Це ставить нові питання про темну матерію та темну енергію, які такі ж загадкові, як історії про Василіска. Розуміючи, як утворюються такі величезні порожнечі, ми можемо розкрити нові таємниці Всесвіту, подібно до бабусиних казок. Вивчення цих войдів досить складне, тому що, бачите, їх дуже важко спостерігати. На відміну від яскравих галактик, ці войди, по суті, порожні, що робить їх дослідження ще складнішим. Астрономи використовують різні методи для створення карти Всесвіту. Один зі способів – це дивитися на скупчення галактик і знаходити місця, де галактик мало. Це як шукати гроші в гаманці в кінці місяця, або як шукати парковку в центрі міста в годину пік. Інший спосіб – це вивчати реліктове випромінювання, яке залишилося з часів Великого вибуху. Це як луна Всесвіту, як луна в горах, тільки дуже давня. Аналізуючи невеликі зміни в цьому випромінюванні, вчені можуть дізнатися про порожнечі в космосі, такі як порожнеча K B C. Уявіть собі Шерлока Холмса астрофізики, який використовує підказки, щоб з'ясувати, що сталося. Але тут підказка – це реліктове випромінювання. Як детектив розгадує таємницю тільки на рівні Всесвіту. Ця порожнеча K B C дуже цікава, тому що вона ставить під сумнів наше уявлення про великомасштабну структуру Всесвіту. Дуже довго вчені вважали, що матерія у Всесвіті розподілена рівномірно, як гладкий бісквіт, який ваша бабуся пече вам на день народження. Але знахідка такої величезної порожнечі, як порожнеча K B C, показує, що Всесвіт не такий рівномірний, як ми думали, а набагато грудкуватіший. Уявіть собі, він не схожий на млинець, а скоріше на шматочки хліба. Ось так виглядає наш Всесвіт. Це означає, що нам потрібно переосмислити наше розуміння Всесвіту. Одна з можливостей полягає в тому, що наші моделі формування галактик потребують уточнення. Якщо такі порожнечі, як K B C, є поширеними, це означає, що галактики формуються по-різному в цих областях. Уявіть собі рецепт торта, який працює в одному місці, але не працює в іншому.
Деякі розумні вчені також припускають, що існування такої великої порожнечі може вказувати на те, що наш Всесвіт є частиною набагато більшої та складнішої структури, яку ми ще повністю не розуміємо. Це як космічна цибулина, чим більше ми її чистимо, тим більше шарів бачимо. Вивчення порожнеч у космосі – це доволі нова галузь астрономії. З розвитком технологій ми дізнаємося більше про ці загадкові області. Уявіть, які таємниці розкриють нові телескопи, такі як проєкт «Міліметрон». Майбутні телескопи та космічні місії допоможуть нам створити детальні карти порожнеч і зрозуміти їхню роль у Всесвіті. Можливо, одного дня ми відправимо зонди, такі як Луна двадцять п'ять, щоб дослідити межі цих порожнеч. Порожнеча K B C, яка є найбільшою відомою порожнечею, буде важливою ціллю для цих досліджень. Вона стане своєрідним центром космічних досліджень для майбутніх наукових відкриттів. У цьому величезному всесвіті пустота K B C нагадує нам, який він величезний і таємничий. Хоча це область з дуже низькою щільністю, вона має величезний вплив на навколишні галактики та структуру Всесвіту. Як то кажуть, не все те золото, що блищить. Вивчення пустоти K B C не тільки допомагає нам зрозуміти найпорожніші області Всесвіту, але й дає нам глибше розуміння сил, які формують все навколо нас. Це як матрьошка, знаходиш одну таємницю, а всередині ще одна. Чим більше ми досліджуємо, тим більше усвідомлюємо, як багато ще невідомого про Всесвіт і наше місце в ньому. Це як шлях до зірок, нескінченний, як і знання. Якщо у вас є якісь думки чи запитання щодо порожнечі Волопаса або будь-чого, що ми обговорювали в цьому відео, то, будь ласка, залиште коментар. Ми хочемо почути ваші думки, і хто знає, можливо, ми обговоримо ваші ідеї в майбутніх відео. Друзі, дякуємо, що досліджували K B C Void разом з нами. Якщо вам сподобалося відео, поставте лайк, поділіться ним з друзями і підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні відео.